Мої вітання усім. Про головні новини дня готові розказати кореспонденти Першого міського. У студії працює Наталя Болдинська. Триває триста п'ятнадцятий день повномасштабного вторгнення загарбників на нашу землю. Вночі ворог атакував ракетами Запорізьку область. Відомо про двох постраждалих. Через приліт пошкоджено об'єкт інфраструктури, де ще й виникла пожежа, а також ворог понівечив тамтешні будинки та дитячий садок. В Донецькій області окупанти забрали життя ще однієї людини в Кураховому, п'ятеро цивільних отримали поранення. Загалом на Донеччині росіяни минулої доби обстріляли десять населених пунктів, били С триста з градів та артилерії. Знищили і пошкодили сім цивільних об'єктів, серед яких оселі місцевих. Два ракетні удари завдали по Костянтинівці, один по Краматорську, а Курахове накривали артилерією. На Харківщині під ворожими обстрілами знаходилися Чугуївський, Харківський та Куп'янський райони. Окупанти гатили по багатьох населених пунктах. У Вовчанську пошкоджені будинки, в Дворічній пожежні автомобілі. Не минулося і без поранених. Це сорокадвохрічний та сімдесятидвохрічний чоловіки. Обидвоє госпіталізовані та перебувають у стані середньої тяжкості. Триває і розмінування звільнених територій. Піротехніки так само знаходять вибухонебезпечні предмети після путінських військ. Цього разу фахівці виявили ще сімдесят шість таких предметів.
Ми почали цей рік одразу з того, що найбільше необхідне Україні саме зараз, напередодні тих нових мобілізаційних процесів, які готуються державою-терористом. Саме зараз той момент, коли разом з партнерами ми маємо посилити нашу оборону. Ми маємо зірвати цей російський сценарій. Готуємось до цього. Терористи повинні програти. Будь-яка спроба їхнього нового наступу повинна провалитися. Це буде фінальна поразка держави-терориста.
Продовжують росіяни тероризувати і Херсонську область. Минулої доби через обстріли окупантів там загинули двоє людей та п'ятеро мешканців отримали поранення різного ступеня тяжкості. Загалом Херсонщину накривали сімдесят три рази з артилерії, ер ес зе ве, мінометів і танків. З них одинадцять разів дісталося саме обласному центру, зокрема його житловим кварталам. В Херсоні снарядами росіяни поцілили в суднобудівний завод, газопровід, приватні та багатоквартирні будинки. Трохи менше протягом середи обстрілювали Сумську область. Під мінометним вогнем перебували Середино-Будська та Зноб-Новгородська громади. По їхнім територіям прийшлося з десяток прильотів. Тим часом на Миколаївщині досі потерпає Куцурубська О Т Г. Загарбники вдарили по ній вже надвечір, є пошкодження осель та господарських споруд.
Дострокова демобілізація та в кращому випадку відправка додому. За минулу добу українські армійці збільшили кількість так званих хороших росіян. Силами наших захисників на території України стало менше на сімсот двадцять чужинців, десять одиниць автотехніки, шість гармат, шість броньованих бойових машин, три безпілотники, два танки та один засіб П П О. Варто зазначити, що інтенсивність боїв на Бахмутському та Авдіївському напрямках дещо зменшилася, але попри це ворог не полишає спроб атак позицій Зе Ес У. Успішно виявилась робота наших на півдні країни. Відтак на території тимчасово окупованої Херсонщини українські захисники вразили позиції ворога поблизу Радинського та Чулаківки, а також біля Олешек. На території тимчасово окупованого Запоріжжя ворога значно поменшало біля Пологів, Білозерок, Токмаку та Мелітополя. Загалом українські авіатори протягом доби завдали дванадцять ударів по місцях розташування живої сили окупантів і один удар по позиціях його зенітно-ракетного комплексу.
Підтверджено ураження противника другого січня в районах населених пунктів Токмак, Мелітополь, Бердянськ, Пологи та Василівка Запорізької області. Знищено два склади боєприпасів, до десяти одиниць військової техніки різного типу, уражено два пункти дислокації окупантів, ліквідовано та поранено до двохсот шістдесяти військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації.
Також наші воїни з ракетних та артилерійських підрозділів поцілили по двом пунктам управління, п'яти районам зосередження живої сили росіян та їх військової техніки, одному складу боєприпасів та одному пункту управління безпілотниками. Згідно офіційних зведень Генштабу Зе Ес У, за триста п'ятнадцять днів українські армійці знищили двісті вісімдесят три літаки, двісті сімдесят гелікоптерів, понад півтори тисячі безпілотників, двісті п'ятнадцять засобів П П О, більше трьох тисяч танків, понад шість тисяч бойових броньованих машин, більше двох тисяч гармат, чотириста двадцять чотири ер ес зе ве, більше чотирьох з половиною тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, сімсот двадцять три крилаті ракети, шістнадцять кораблів та катерів і понад сто вісім тисяч солдатів. З десяток ворожих снарядів один з районів Дніпропетровської області під регулярними обстрілами з боку ворога. Неспокійно нова доба розпочалася для Нікополя та його навколишніх населених пунктів. Протягом ночі ворог бив з важкої артилерії. Росіяни вдарили по житловій забудові районного центру, пошкодили кілька будинків, господарчі споруди, автівку та комунікації. На щастя, серед людей ніхто не постраждав, повідомляють в головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області.
Російські окупаційні війська не полишають у спокої Нікопольський район. Цієї ночі ворог бив з важкої артилерії по мирним вулицям Нікополя, випустивши з десяток снарядів. Внаслідок обстрілів понівечені п'ять житлових будинків та господарчих споруд, автомобіль, газопровід та електромережа. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Вже в день четвертого січня російські загарбники знову накрили вогнем Нікопольський район, обстрілявши з артилерії райцентр. Внаслідок цього поранень зазнала одна людина – шістдесятичотирирічний чоловік, якого ушпиталили з важкими травмами грудної клітини. Також внаслідок влучання спалахнула пожежа, а уламками та вибуховою хвилею пошкодило двадцять осель. Стосовно інших новин регіону, Дніпропетровщина повертається до стабілізаційних графіків відключення електроенергії. При цьому ДТЕК Дніпровські електромережі нагадують мешканцям області про необхідність знизити споживання електроенергії. А бізнес-клієнтів просять свідомо ставитися до обмежень, як то використання зовнішнього освітлення на фасадах офісів та інших об'єктах бізнесу. Зрештою, вся критична інфраструктура регіону працює в штатному режимі в умовах воєнного часу. Функціонують медичні заклади, комунальні підприємства, містами курсує муніципальний транспорт. Також свою діяльність продовжує і бізнес, наближаючи перемогу на економічному фронті. Дороги державного значення, що проходять територію Дніпропетровщини, залишаються в проїзному стані. Доба у Криворізькому районі розпочалася без обстрілів. У Кривбасі ніч минула з двома тривожними сиренами, а також одна звучала із самого ранку, але обійшлося без атак ворога. Загалом, за підрахунками, у минулому дві тисячі двадцять другому в Кривому Розі повітряні тривоги тривали сумарно тридцять вісім діб. Військова адміністрація міста прохає ретельно дотримуватися попереджень про загрозу обстрілів, дотримуватись і економії електроенергії, аби допомогти швидше відновитися нашим системам, та довести росіянам, що ракетні удари по наших енергетичних об'єктах не зломлять українців.
За офіційним повідомленням ДТЕК, наша область і відповідно Кривий Ріг повертаються до стабілізаційних графіків відключення електроенергії. Графіки публікуються енергетиками на офіційному сайті компанії. Тобто, якщо не буде надзвичайних ситуацій, то аварійні відключення не застосовуються. Але енергетики просять економити електроенергію, не включати одночасно кілька енергоємних приладів, особливо з сьомої до одинадцятої та з сімнадцятої до двадцять другої. Давайте всі допоможемо тримати енергетичний фронт.
На сьогодні у Кривому Розі вся інфраструктура функціонує, комунальні підприємства, медзаклади та соціальні установи працюють. Ситуація в місті повністю контролюється Зе Ес У та військовою адміністрацією. Кривий Ріг посилено патрулюється правоохоронцями та бійцями Нацгвардії. Збільшено і кількість електротранспорту на маршрутах, на лініях вісімдесят тролейбусів, двадцять шість міських трамваїв, а це дев'яносто відсотків міського електротранспорту. Курсує і двадцять один комунальний автобус. Також городян попереджають, що з четвертого по шосте січня з восьмої до шістнадцятої години буде відсутнє телерадіомовлення у зв'язку із заміною обладнання. На сім одиниць спецтехніки більше. Військова адміністрація Кривого Рогу передала ка пе «Сансервіс» нові автопідйомники, тентовані бортові автівки та автокран для кращого виконання робочого процесу і усування наслідків можливих аварійних та надзвичайних ситуацій, причиною яких є в тому числі ворожі ракетні обстріли. Що про нову техніку кажуть співробітники підприємства і наскільки значимою така підтримка є, чув та бачив Олександр Фіфілатів.
В новий рік із якісним оновленням автопарку підприємство «Сансервіс» отримало в своє розпорядження сім нових одиниць автомашин для виконання різноманітних завдань, серед них і двадцятип'ятиметровий кран. Самоскид, два телескопічних автопідйомники, три тентовані бортові автомобілі та двадцятип'ятиметровий автокран. Відтепер ці додаткові одиниці спецтехніки зайняли своє місце в парку «Сансервіса». Сучасні спецмашини придбали коштом резервного фонду міського бюджету. І з допомогою цієї техніки фахівці підприємства зможуть швидше, краще та в більших обсягах виконувати поточні задачі, особливо якщо потрібно буде усувати наслідки аварійних та надзвичайних ситуацій.
Працює разом з воєнною адміністрацією в одному ритмі, і у разі настання надзвичайної ситуації розроблений чіткий план і алгоритм дій для кожного підприємства. І ні для кого не є секрет, що наше підприємство завжди виїжджає одним із перших на ліквідацію надзвичайних ситуацій. Це і Карачуновська дамба, це і Каштанова двадцять сім. У нас з'явилася можливість набагато швидше реагувати і більш, більш ефективніше виконувати ті задачі, які перед нами ставить воєнна адміністрація.
Своєчасне поповнення та оновлення автопарку комунальних підприємств вкрай важливе для життя міста, адже окрім поточної роботи слід зважати на періодичні атаки ворога по об'єктах енергетичної інфраструктури. Від матеріального оснащення підприємств прямо залежить швидкість та якість виконання наявного фронту робіт.
Ми живемо в умовах війни. І коли ми будували укріплення і в Дніпропетровській, і в Херсонській, і в Миколаївській області, тридцять відсотків техніка – це те, що ми залучали у промислових підприємств, а сімдесят відсотків побудували наші комунальні підприємства. Це і Міськводоканал, це і тепломережа і, безумовно, комунальне підприємство «Сансервіс». Комунальне підприємство «Сансервіс» першим фактично починає відпрацювати при всіх прильотах.
Нагадаю, раніше в грудні начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул вже передав Кривбасводоканалу нову спецтехніку, яка необхідна для усунення наслідків аварій на водопровідних та каналізаційних мережах, а також для усунення наслідків ворожих обстрілів по критичній інфраструктурі. Це землерийна та вантажна техніка. Ще раніше передали установку, яка навіть за умов блекауту зможе очищувати воду для питного водопостачання з будь-якого джерела. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Допомогти, проконсультувати і в разі необхідності навіть прооперувати. У Кривому Розі відкрили перший безбар'єрний кабінет медично-психологічної допомоги для жінок, постраждалих від сексуального насильства. З'явився він на базі Криворізького перинатального центру. Там працюватимуть фахівці високих категорій, які пройшли ще й спеціальне навчання. Звертатися анонімно можуть жінки різного віку, а також завдяки сучасному обладнанню прийом буде комфортним і для пацієнток з інвалідністю. Тож більше про такий кабінет розкажуть наші кореспонденти, які побували на його відкритті.
Для надання допомоги у нас є функціональне крісло, яке можна зробити і для маломобільного населення для надання допомоги. Потім ми можемо зручне становище, все, що підіймається у нас, все регулюється для зручності для людини, що звернулася.
Ось таке зручне гінекологічне крісло із купою режимів відтепер стоятиме в безбар'єрному кабінеті Криворізького перинатального центру. Воно не лише пристосовано для маломобільних жінок, але й для пацієнток похилого віку. Це новий простір, в якому надаватимуть медично-психологічну допомогу жінкам, що зазнали сексуального насильства, один на усе місто. До цього подібного не було. Обладнали його таким чином, аби жінки не відчували дискомфорт. Тут можна отримати цілий спектр послуг.
Від початку прийому спектр надання допомоги, який буде, це ургентна допомога надання, профілактика ВІЛ-інфекції, профілактика інфекцій, що передаються статевим шляхом, гепатитів і так далі. Не потрібно собі втримати те, що відбулося, тому що воно рано чи пізно дасть собі знати і здоров'я, і все інше. Тому потрібно не зволікати, одразу звернутися до кваліфікованої допомоги і отримати її на достойному рівні.
Безбар'єрний кабінет відтепер працюватиме в стінах Криворізького перинатального центру цілодобово. Звернутися по допомогу можуть не тільки жінки різного віку, а й діти. Зокрема, дівчата з чотирнадцяти років мають право прийти на прийом навіть без дозволу батьків. Опікуватимуться всіма пацієнтками лише висококваліфіковані спеціалісти.
Вони пройшли навчання з цих питань, і крім медичної допомоги буде ще надаватись психологічна допомога. У нас створена група спеціалістів, це акушери-гінекологи, це дитячий акушер-гінеколог, це лікар У З Д, І також психолог. Тому ми зможемо зробити, надати допомогу всім жінкам. У нас для цього є всі необхідні умови. Тому допомога буде надаватись на високому рівні.
Проєкт реалізовують міжнародні благодійники Українського жіночого фонду завдяки фінансовій підтримці Фонду народонаселення О О Н. Відтак двадцять таких гінекологічних кабінетів з'являться в шести областях. В нашому регіоні, крім Кривого Рогу, такі ж відкрили в Дніпрі, Павлограді та Кам'янському. Благодійники сподіваються, що таких кабінетів буде більше, аби надати допомогу всім, хто цього потребує.
Зараз, коли в нас в країні війна і кількість сексуального насильства просто в рази зросла, особливо це стосується територій, які були під окупацією, зараз вони або ще під окупацією, або деокуповані, звідки виїжджає дуже велика кількість жінок, дівчат, і а, потрібно надавати їм допомогу. От одна головна мета – це а, створити умови для того, щоб вони могли отримати таку кваліфіковану допомогу і повідомити їх, тобто донести цю інформацію, що звертатися потрібно і є куди.
В межах цього проєкту, окрім оснащення кабінетів, їх забезпечують ще екстреною контрацепцією для жінок, які постраждали від сексуального насильства, та препаратами для противірусної терапії, щоб попередити інфекції, які передаються статевим шляхом. Звернутися по допомогу можна у кілька способів: зателефонувати за номером дев'яносто чотири сімдесят три п'ятдесят вісім або особисто прийти у приймальне відділення головного корпусу. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
Безкоштовні памперси для немовлят у Криворізькому координаційному центрі допомоги допомогли бажаючим містянам, і вони можуть отримати гуманітарний вантаж у вигляді підгузок для немовлят. Йдеться саме про гігієнічні засоби при догляді за маленькими дітьми розмірів один, два, три. Волонтери кажуть, для їх безкоштовного отримання треба мати при собі свідоцтво про народження малюка, а також гарний настрій. Видачу здійснюють виключно в робочі дні, а в певні години для зручності і волонтерів, і, власне, самих людей. І більше по темі розкажуть наші кореспонденти.
Ігор Олександрович – щасливий дідусь малечі. Для сучасних батьків підгузки – головний розхідний матеріал, який витрачають щодня. А вартість одного такого пакунку – не одна сотня гривень. Тож, коли дізнався, що можна отримати ці пакунки безкоштовно, скористався такою можливістю. Взяв пакунок гігієнічних засобів французького виробництва.
Це дуже потрібна річ, особливо у наш тяжкий важкий час, бо життя продовжується. Хтось захищає, гине, а хтось народжується. Це наше майбутнє. От заради цього майбутнього в координаційному центрі видають отакі от важливі речі.
для малечі.
Памперси для малечі розмірів один, два та три до координаційного центру допомоги доставили благодійники, які захотіли залишитись неназваними. Тож в центрі жартують, що це подаруночки для немовлят та їх батьків від Святого Миколая. Для отримання безкоштовного пакунку потрібно мати при собі свідоцтво про народження маленького чи маленької. Такою опцією вже скористались п'ятнадцять родин.
Ми отримали подарунок, ми сміємося, що це Святий Миколай нам передав памперси один, два, три для дітей, які народилися і проживають в місті Кривому Розі. Це можуть, це діти різних статусів, різних категорій. Памперси можуть, можуть отримати всі, кому потрібні. Е, значить, новонароджені, трохи, які підросли дітки. Значить, один, два, три – це від нуля до десяти кілограмів.
В центрі жартують, якщо за підгузками замість мами приходить батько чи інший родич, то для нього влаштовують міні-вікторину. Питають, яка вага та зріст були в немовляти при народженні, щоб пересвідчитись в істинності намірів людини. І за відповіді дають ще смачний презент. Координаційний центр допомоги працює на площі Визволення два щодня по будням з десятої до сімнадцятої нуль нуль. Поставити питання ви можете виключно за робочими номерами, які працюють в цей час і які ви бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.
Від удару відкинуло на узбіччя. четвертого січня близько опівдня в металургійному районі трапилася аварія за участі двох іномарок. Вулиця Юрія Камінського у напрямку проспекту Металургів рухався Кіа. В цей час другорядною дорогою по вулиці Хамзата Гелаєва в бік Соборності їхав Фольксваген. За наявною інформацією, керманич останньої не надав перевагу Кіа, намагаючись проскочити перехрестя, і опинився прямісінько на шляху паркетника. Як наслідок, іномарки зіштовхнулися. У Кіа пошкоджений моторний відсік, капот, передній бампер. У Фольксвагена сильно зім'ятий правий бік. На момент аварії в салоні автівок перебували тільки керманичі, які не зазнали серйозних травм. Наразі всі обставини пригоди з'ясовують правоохоронці. Такими були головні новини дня у викладі журналістів Першого міського. У студії працювала Наталя Болдинська. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.